Ось я вже помила голову, і дивіться, в мене нічого не чіпляється, не заскупчені волоси, ніде нічого, все хорошо. Я поки що їх не розчісую. Спочатку я наношу любий двохфазник, не буду показувати торгову марку, це не реклама. Любий двохфазник ви можете обрати, який вам підійде. Тобто тут вже немає різниці. Або пшикалки оці спеціальні. В мене... З чим вона в мене? В общем, тут куча всього. <laughs> Взагалі не важно. Мені це для того, щоб легко розчісувати волосся. Наносимо двохфазний засіб. Ви обираєте, знову ж таки, повторюю, який вам підійде. І далі в мене термозахист. Термозахист. Це я взяла на пробу термозахист. До цього в мене був аерозольний термозахист. О, все. І ось після того, як я це наношу, я на шкіру голови наношу ось такий засіб від Elfa Pharm на шкіру. Пропшикиваю, щоб не підсушувати саму шкіру голови. Тобто, бачите, скільки засобів всього <laughs> у використанні отак от помити голову. Ще хочу додати, що скрабом я користуюся не кожен раз, а я мию голову раз в 2 дні. Скраб в мене раз на тиждень або раз на 2 тижні, в залежності, в якому стані у мене шкіра голови, пам'ятайте про це. І далі, перед тим, як розчісуватись ось такою розчіскою, у мене є ось такий ось засіб. Прикольна штука, він додає блиску. Наносимо його ось так на волосся, не втираючи в шкіру голови, а щоб він залишився на волоссячку. Він додає ось цей засіб блиск. Взагалі рекомендую цю торгову марку всі. В Брокарді, якщо кому цікаво, я брала в Брокарді. Можливо, можна якось замовити через якісь сайти. І тільки зараз я буду розчісувати легко, не дьоргаючи, розчісую волоссячко. Так як в мене всі розчіски без, знаєте, тут такі бульки є. Тому вона в мене ні за що не чіпляється, не скубе і обережно розчісує. Зараз я їх трошки підсушу без фену, а потім буду висушувати самим феном. А з вами була Альона Яструб. Я навчу вас робити якісний манікюр.